Вітаю всіх котиків на каналі. Сьогодні така похмура погода, і чуть-чуть дощик. І я на Укрпошті, я вже відправила посилочки. Подивіться, яка в нас класна Укрпошта. Величезна, чистенька. І мандрую в магазин. Я в своїй стихії, ви теж. І ми всі разом шукаємо такі скарби, цікаві речі. І зразу куртка від Superdry, це чоловіча. Я схиляюся до цього, але вона дуже класна. Колір більш такий глибокий, червоний, не такий яскравий. Вона на синтепоні. Далі отака балонова парка. Вона підліткова. Марк Спенсер, англійський бренд і лимонно-жовтий насичений колір. І така знахідка хороша, кому потрібно для дівчинки. І вона всього-навсього там 19-20 гривень заважила. Ще я дивлюся кардиган від англійського преміального бренду. Я цей бренд дуже люблю, це якісний бренд. І це 100% льон. Чорно-глибокий колір, а на відео він не відобразився так. Но кардиган взагалі супер, льон. Ще подивлюся шапки, можливо, щось знайду, можливо, кашемір, вовна. От така косами плетена, капелюшки різні оксамитові. Хоча сезон вже починається на шапочки, але бачу, що вони є. Сьогодні передостанній день завозу, 94 гривні за кілограм. От така підліткова або дитяча шапка. І це Непал, і це 100% вовна. От така шапка була від Спайдермена. Далі дивлюся шарфи. Шарфів багато, але нічого такого я не побачила. І подивіться, скільки текстилю передостанній день. Хто це любить? Просто ви можете придбати пледики, підодіяльники, різні наволочки, і ви зекономите бюджет, і це якісні речі, які при пранні не будуть знищуватися, закашлачуватися. Подивіться, який вибір. Вибір є досить великий. Це такий гірчичний, як плед, як шарф величезний, і такий м'якусінький. Ну, я не знайшла складу. І от такий плед в клітинку.
Взуття не дуже багато є, або його вже розібрали, або його не дуже було багато передостанній день. От сьогодні такі спадрилі, і вони в новесенькому стані. І ще отакі туфлі від Mark Spencer. Подивіться, які вони зверху ідеальні, вони абсолютно не знищені. Но виробники зараз чомусь економлять і всередині все посипалося. Шкірзамінник посипався. Отакі босоніжки на танкетці, текстиль і теж шкірзамінник, але вони такі цікаві, як мішковина, як льон. Такі милі босоніжки, елегантні, класичні, середні підбори і колір більш кораловий. Но це теж не натуральна замша. Ще такі на ортопедичній підошві, отакі шльопанці. Я теж люблю цей бренд, він дуже якісний. Но вони мають якісь там збоку, я бачу, пошкодження. От так вони виглядають з бісером. Навіть нове є, нове взуття, це босоніжки. Я бачу, що це шкіра. І вже якби не сезон, але вони легенькі будуть. Такі сукні різні є. І оця вона коралова, вона на відео не відображається. Тут таке освітлення в магазині, що колір абсолютно губиться. Це льон з віскозою і класичне елегантне плаття. 16-ка англійська, льон з віскозою, отаке в підлогу довге. Подивіться, який колір зеленого. Яка чудова сукня. Просто лялькова. Суконь дуже багато, дуже багато залишається суконь. Ну, можливо, завтра розберуть. Завтра буде останній день. От така сукня цікава теж, мінімалістичний такий стиль. Я взяла цю вам показати. Вона з мережева і глибоко зеленого, насичений такий глибокий трав'янисто-зелений колір. І довжина більше, ніж міді, мідаксі на підкладці. Ну просто таке розкішне плаття. І от таке ще є чорне, вихідне, теж з гіпюру, з мережева, на спинці вирізі, воно силуетне по фігурі, і воно в новенькому стані. Подивіться, яка красота. Взяти босоніжки чи човники на високих підборах, і ви будете просто зіронькою десь на якомусь міроприємстві.
Це від англійського бренду. І ще отаке оксамитове теж вихідне плаття в грудях на запах. І сама тканина оксамит, ну така приємна на дотик, не важка, глибоко чорний колір. Теж, ну, куди би ви не пішли, десь в ресторан чи на інші якісь урочисті події, будете гарно виглядати. От така клубна сукня, такі блискітки, вся така переливається, це треба таке любити, такі речі. Але я знаю, дівчатка молоді так люблять. І ми всі сороки, <laughs> ми любимо блискуче. От така чудова сукня від Karen Millen. Теж силуетна, коралова, комбінована чорним, і це на спинці такий виріз, і на спинці такий бант підкреслює вашу талію. Якість просто прекрасна. Ну і це бренд, ви ж знаєте, ми з вами не раз про це говорили, що Karen Millen – це досить дорогущий бренд. Подивіться, яка сукня. Пройшлися по сукнях. Хочу я по блузам пройтися. Жакет знайшла між блузами, це льон і в кораловому кольорі. Класичний, елегантний. На роботу, десь в офіс, як ви йдете, чи ви вчителька, ви можете взяти білий топ, спідничку олівець. Я шукаю блузи, я хочу взяти блузу для розіграшу з цього відео, так що будьте уважні, не пропустіть, обов'язково щось знайду, і ми з вами розіграємо <clears throat> результати всіх розіграшів. Наприклад, відео виходить і результат буде через тиждень, щоб більше глядачів могли взяти участь в розіграші, і деталі розіграшу під відео написано. От така блуза, вона з вишивкою, англійський бренд на бавовні, ще Зара в смужку є в блакитно-білу. Ну, я подивилася, це чоловіча сорочка, така слім. Ну, з чоловічого плеча зараз в тренді можна так під джинси по білому топу теж носити, це невеликий розмір. Я не буду набирати, я хочу знайти щось для розіграшу, вам показати, що є в магазинах, що можна придбати, і, можливо, собі щось знайду. Блузи. От такий джемпер білий від англійського преміального бренду, це бавовна 100%. Подивіться, який гірчичний коси ще поруч. Зараз я вам покажу, я багато чого знайшла такого цікавого. Оцей об'ємний Від Next бренду англійського. Бренд досить якісний товар продуктує. Ще такі джинси від Boho, скіні і з розривами, але вони в новенькому стані. І подивіться, як можна гарно одягнутися, як зекономити оці джинси, отой об'ємний светр, чи той попередній білий, от цей в коси. І взяти еспадрилі, що я вам раніше показувала. Від Maxco сорочка в жовто-лимонному кольорі Made in Italy. Я хочу взяти її собі, якщо вона мені підійде до джинсів. Так колір відтінок не відображається жовтого, але насправді це жовто-лимонний колір, і вона без пошкоджень. 38 розмір, вона мені підійде. І ще такі брючки, я дивлюся, класичні від Zara. І тут тканина, вона така вибита, а колір персиковий, ну, персик такий вже аж перестигший. <laughs> Я навіть не знаю, як цей відтінок можна охарактеризувати. <clears throat> Вони завужені донизу, збоку на блискавках. І оцю блузу, це стопроцентний шовк натуральний, написано Monsoon Silk, 16 англійська, і ми її розіграємо. Це елегантна класична блуза з натурального шовку. Такий приємний принт в квіточки. Так, ще кому підходить розмір, я напишу зверху об'єм. І от така трикотажна блуза або трикотажний топ чи маєчка, приємний трикотаж з мереживом комбінований. Теж білий колір такий базовий, але якість дуже хороша. От така casual сорочка картата і сама клітинка дуже хороші відтінки має, такі насичені, якби не випрані. Ну, мені сподобалася така сорочка. І оця знахідка топ на сьогодні я хочу собі взяти. Це такий светр, і тут кашемір з вовною, теж преміум бренду, фуксія глибока, но я в захваті. Ще знайшла отакі світшоти, це підліткові від Zara. Ну, наскільки вони підліткові, навіть вони на мене будуть вільні, такі оверсайз. Бачите, з сорочкою ніби знизу в рожевому кольорі, з принтом і милі котики мажорні. Мажорний котик такий. І ще один худі я знайшла підлітковий, подивіться, теж розшитий паєтками від Zara. Дуже крутючий, дуже, ну просто. Для підлітка з джинсиками, з кедами.
І такий реглан або світшот Pink, це від Victoria's Secret, вкорочений. Ще отакий світшот, м'якенький, тепленький, в блакитному бірюзовому кольорі. І я дивлюся худі, я би навіть собі взяла, якби в кращому стані було. Оверсайз. І відтінок такий бежевий, до молочного, м'якесенький. Ну, він багато виношений, я не хочу. Ну, я взагалі зараз мало що хочу купляти. Сподобався мені отакий джемпер в коси, він подовжений, чуть-чуть в гірчичному кольорі. І відкос, світшот, відкос, просто нікому не потрібний, <laughs> но він вимащений, теж має дуже незначні має забруднення, і для себе можна взяти і спробувати попрати. Блакитний такий холодний колір. Від англійського бренду така ще блуза є. І от такі шортики я віднайшла. І разом би з цим джемпером, гарно дивилася, джемпер білий я собі взяла. І от з цими еспадрилями, і було би просто супер-присупер. От ще такі чоловічі. Хочу показати вам туфлі. І вони теж всередині чуть-чуть пошкоджені, я бачу, або просто від того, що носили, а зверху класні. От такі були знахідки, що я взяла. Я взяла для себе фуксію кашеміровий светр, я взяла білий в коси светр і я взяла блузу шовкову від Monsoon для розіграшу. Так що підписуйтеся на канал. І відправка по Україні тільки, якщо ви навіть не в Україні, ви за кордоном, в Польщі, але у вас є родина, ви теж можете прийняти участь і вказати адрес для відправки, якщо ви виграєте. Отака погода в нас, якщо ви виграєте, но тільки по Україні відправочка, я прошу мене правильно зрозуміти. І всі умови під відео. Всім па-па! Цьом-цьом, дякую за перегляд.